Час підбивати інформаційні підсумки тижня, що минає. В студії працює Руслан Юшкевич. Вітаю вас. Цьогорічний опалювальний сезон стартував із низкою нововведень. Свіжі державні соціальні стандарти вже в найближчий час відчують пільговики та пенсіонери. Для них норми споживання газу зменшили у півтора-два рази. Про не надто теплі зимові перспективи наш наступний сюжет.
Газ як розкіш та джерело боргів. Весняне підвищення тарифів на блакитне паливо не надто допомагає покривати його дефіцит. Тож уряд вирішив зекономити на бідних. Відтепер відшкодування витрат для пільгових категорій населення зменшили в рази. Про державні дотації тепер годі мріяти. Урядовці таким чином хочуть навчити народ економити. Найбільше таке нововведення відчують жителі багатоповерхівок з індивідуальним опаленням.
Якщо цей абонент з приватного сектору, е, прилади, допустим, в нього котел та плита, е, пільга «Дитина війни». В опалювальний період до першого жовтня е, пільгова норма надавалася йому на шістсот чотирнадцять мітр- метрів кубічних, з першого жовтня на чотириста двадцять один метр кубічний.
З-поміж трьохсот дев'яноста абонентів Хмельницькгазу близько тринадцять відсотків не мають лічильників. Для компанії такі споживачі невигідні, адже вони не зацікавлені в економії газу.
Коли відсутній прилад обліку, е, е, займатися якоюсь економією, міняти е, старі газові колонки, ну, в людини не, не було стимулу. Коли в нас е, до зміни норми е, фактичне використання газу е, споживачами з плитою колонкою складало там сто тридцять відсотків, то після зміни норми це може сягати до п'ятдесяти відсотків. Люди будуть використовувати газ фактично більше, чим ми будемо їм нараховувати по нормах.
Для споживачів, які користуються плитою та колонкою без лічильників, примусове встановлення засобів обліку газу неможливе до січня дві тисячі шістнадцятого року. Цим і користується населення, яке не хоче платити більше.
Ми маємо змогу сьогодні трьом тисячам в дві тисячі чотирнадцятому році поставити трьом тисячам споживачам з плитою і колонкою? Ну не можемо. Вони не хочуть цього. А тут іще й ситуація з зменшенням норм. Вони й подалі закривають двері від квартири чи будинку.
Поки подоляни звикають до нових норм споживання, вже зараз заборгованість побутових споживачів складає майже двадцять три мільйони. Скорочення споживання блакитного палива перш за все зачепить пільговиків та пенсіонерів.
Ну, це біда для пожилих, для одиночок, да і, а, а для молодих тим більше, які не тако, е, працюють за півтори тисячі, за дві, як їм прожити, я взагалі.
У Хмельницькгазі нововведення від уряду стурбовані. Цього опалювального сезону тут очікують значне підвищення боргів. Тому вже зараз акціонерне товариство звернулося до національного регулятора з проханням підвищити тарифи на блакитне паливо ще на чотирнадцять відсотків.
Цього року область точно буде з хлібом. Урожай зернових потішив аграріїв. Це ж саме можна сміливо сказати про цукор та овочі. Водночас хороші запаси в коморах на зиму не гарантують стабільність цін на основні продукти харчування на ринках. Чому інколи разом з урожайністю зростають і показники на цінниках, у посадовців намагалися з'ясувати наші журналісти.
Поки аграрії дозбирують в полях кукурудзу, посадовці дякують сонячній погоді та називають попередні дані цьогорічного врожаю в області. За прогнозами, він буде суттєво більшим, ніж у дві тисячі тринадцятому.
По тих розрахунках, які сьогодні є, урожай зернових в цілому буде вищий, ніж в минулому році. Десь на сто п'ятдесят — двісті тисяч, значить, тонн зерна повинно бути зібрано більше.
Багато намолотили в області пшениці.
Вал пшениці у нас був біля мільйона тонн, якщо точніше, десь там дев'ятсот тридцять тисяч.
А це значить, що хлібом подоляни забезпечені будуть стовідсотково. Уже укладені відповідні угоди з аграрним фондом та хлібопекарськими підприємствами.
Друга, друга якихось, значить, влада стане лицем, де структура його було знову ж в цьому році проведено кампанію заключення трьохсторонніх договорів з хлібопекарськими підприємствами. З одної сторони хлібопекарське підприємство, господар, значить, виробник пшениці, і з третьої сторони райдержадміністрація, значить, як гарантом виступає в їхніх, в їхніх відносинах і так далі. Тобто зарезервувати, значить, продовольче зерно для випікання хліба, для забезпечення населення області хлібобулочними виробами.
А чи залишиться на головний та інші продукти харчування стабільною ціна, посадовці прогнозувати не беруться. Кажуть, врожай це може гарантувати, втім зростання вартості газу та інших енергоносіїв точно ні. Крім того, цінова політика визначається по всій країні, іноді з невідомих факторів.
На сьогодні десь прогнозувати, як поведе себе ринок стосовно формування ціни роздрібної, дуже важко. Дуже важко. Не можна сьогодні десь його встановити в окремо взятій, в окремо взятому районі, в окремо взятій області і так далі. Все-таки, як би там не було, він десь прирівнюється до загальнодержавних цін, значить, і до світових цін.
Все ж, аби подоляни мали можливість заощадити, в обласному центрі та районах проводять сільськогосподарські ярмарки.
Для просто заробити славу в людей – ні. Щоб стабілізувати ту цінову ситуацію, збити її. Ви ж бачите самі, що субота проходить ярмарка, три-чотири дня на базарі ціна ниже. Через три-чотири дня знову починається по копійці, значить, рости.
От і в цю суботу знову буде сільськогосподарська ярмарка на Прибузькій.
Прикупити продуктів за цінами виробника у Хмельницькому на Прибузькій можна буде уже найближчої суботи. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов, новини Ті вісім плюс.
Теплий одяг, ковдри, термобілизна – це найнеобхідніші речі, яких катастрофічно потребують військові на сході країни. У час перемир'я на Донбасі не вщухають обстріли, тому волонтери просять хмельничан не бути байдужими і продовжувати підтримувати захисників.
Щодня по обіді пані Олена після роботи поспішає на зупинку у центрі міста. Тут розставляє невеличкого столика, на ньому розкладає інформацію про діяльність громадської організації «Громадянська оборона Хмельниччини».
Необходимо. То есть не говорится, что чему ребята может принять участие.
Ось уже кілька місяців жінка разом з іншими активістами підтримує військових в АТО. Констатує, після оголошення перемир'я допомога від хмельничан зменшилася в рази. Втім, бійці і далі потребують найнеобхіднішого. На сході не вщухає вогонь і вже дуже холодно.
Вот, например, э, санитарная рота обратилась к нам за помощью. Э, У них должно было быть, ну, минимум хотя бы сто двадцать одеял шерстяных. Обыкновенных, не синтепоновых, а шерстяных, старых, вот таких советских. Вот. Получилось так, что у них было что-то в районе двадцати. Вот. Это тоже необходимая вещь. Конечно же, наши военные сейчас потребуют допомоги. Вот. В каком плане? Это теплые вещи, вот. Это термобелье, это даже шерстяные одеяла, спальные мешки, теплые носки. Вот люди даже, которые умеют вязать, мы просим, обращаемся, свяжите носки, свяжите перчатки с пальцами, что-нибудь, это не обязательно вкладывать деньги. Вот, на улице холодно, мерзнут, и все-таки такого обеспечения, вот как нам говорят, да, по телевидению, что армию обеспечивают, я не знаю чем, вот, но заявок очень много.
Активісти тримають контакт з представниками військових частин Хмельниччини, безпосередньо з рук у руки передають допомогу.
Те, кто хочет помочь, э, будинок Рад, Майдан Незалежності, кімната сто тридцять вісім А, громадське об'єднання «Громадянська оборона Хмельниччини». Е, З двох годин там є чергові. Вот. е, Ми стоїмо ще, ну, з благодійний збір коштів, е, остановочка напротив Лыбедь Плазы, вот, там есть полностью вся информация. То есть не обязательно там подходить, бросать в скриню деньги. Можно просто взять информацию, адрес и напечатано то, что действительно сейчас ребятам надо и что, чем люди могут помочь.
Також волонтери найближчим часом планують організувати концерт в підтримку подільських захисників та закликають хмельничан не бути байдужими до долі тих, хто оберігає наш мир.
Все волонтеры нашей организации хотим выразить благодарность хмельничанам, которые действительно живо принимают все близко к сердцу, принимают участие и помогают, ну, не только деньгами, но и кто чем может, продуктами, теплыми вещами. Огромное вам спасибо и низкий вам поклон.
Тетяна Гуща, Ігор Павлюк. Новини Ті вісім плюс.
Далі ще про допомогу. Близько п'ятдесяти мільйонів гривень виділила держава для втікачів зі Сходу та Криму. Проте механізм їх отримання та перелік необхідних документів не всім дає можливість на фінансову підтримку. У частини переселенців немає навіть паспорта. Як отримати гроші вимушеним мігрантам, з'ясовувала наша знімальна група.
Постанову про виділення коштів особам, що вимушено покинули Донбас та Крим, уряд затвердив ще місяць тому. Масово ж звертатися в органи соціального захисту біженці почали лише зараз. Для людей, що залишилися без житла та роботи, допомога у кількасот гривень – суттєва підтримка при безгрошів'ї.
Допомога нараховується відповідно до, до сум, які зазначені в постанові, які на сьогоднішній день складають вісімсот вісімдесят чотири гривні для осіб, які втратили працездатність, це пенсіонери, інваліди, а також неповнолітні на кожну особу вісімсот вісімдесят чотири гривні на місяць, а, а також для працездатних осіб ця сума становить чотириста сорок дві гривні.
Проте отримати матеріальну допомогу переселенці зможуть тільки за наявності документів, яких у більшості втікачів немає. На фінансову підтримку годі претендувати і тим, хто не бажає працевлаштовуватися. Після чотирьох місяців безрезультатного пошуку роботи соціальні виплати припиняються. В органах соцзахисту можуть відмовити і переселенцям з середніми статками, з великим депозитним рахунком чи кількома транспортними засобами. Проте буває, що від гарантованої допомоги люди просто відмовляються чи повертаються додому. Як діяти з такими особами в управлінні соціальних гарантій не знають.
Нарахування є, вони будуть подані для того, щоб проплатити. От, але чи в подальшому, тобто механізму поки що такого про припинення виплати таким от особам, які е, від'їхали назад уже в місцях, місця свого проживання постійного, поки що не передбачено.
Всього на Хмельниччині за неофіційними даними перебуває близько чотирьох тисяч переселенців. По допомогу держави вже звернулося третина таких осіб. Пік звернень у соціальних службах очікують на середину листопада.
Представники чотирнадцяти країн світу приїхали оцінити інвестиційний потенціал Хмельниччини. Впродовж двох днів у місті працюватимуть члени міжнародного трейд-клубу. Про перспективу від такого візиту далі в сюжеті.
Від Аргентини до Білорусії посли та підприємці іноземних країн приїхали у пошуках інвестиційних партнерів на Хмельниччину. Усіх їх об'єднав Трейд-клуб – міжнародна організація, що сприяє підприємницькій співпраці уже більше двадцяти років.
Основной целью работы Международного трейд-клуба является ознакомление дипломатов об экономическом, промышленном, инвестиционном и инновационном потенциале области.
Для іноземних візитерів хмельничани приготували презентацію області.
Ми сьогодні будемо презентувати потенціал Хмельниччини, науково-технічний потенціал, торгівельний потенціал, логістику. Серед наших, скажімо, родзинок, яка сьогодні буде презентуватися, це індустріальний парк, який фактично вже створений в Славуті. Ми, до речі, хочемо запустити ще кілька індустріальних парків. Я думаю, що це буде та родзинка, та фішка, яка може Скажімо так, привабити іноземців.
Результатом спілкування, сподіваються, стане налагодження тісної співпраці між подолянами та представниками тієї чи іншої країни.
Ми сподіваємося, що завдяки таким заходам ми зможемо розширити співробітництво, відкрити нові ринки збуту для наших товарів, а також налагодити постійні зв'язки з представниками країн, які сьогодні приїхали до нас у гості.
Окрім зустрічі за круглим столом, члени трейд-клубу ознайомилися з роботою окремих підприємств Хмельницького. Завтра іноземці відвідають Кам'янець-Подільський. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини Т В сім плюс.
Місцеві водії активно готуються до зими. Їм у цьому допомагають працівники ДАІ та учасники громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб». Як успішно скласти іспит на зимове водіння – далі.
Перший сніг перетворює звичну для автомобілістів дорогу на смугу перешкод. Працівники автошколи зазначають, її під силу пройти не всім водіям.
Перший голольот, перший сніг, коли погодні умови, сразу кажеться, є робота слісарям. Тобто і йде естественний відбор. Тобто проходить пару днів, той, хто не має е, определених навиків керування, вони ставлять машину на прикол. Остальні водії, які вже, вони вже трошки вже мобілізуються до того, привчаються до того і починається вже їзда. Тобто е, зимою людина, яка вже слабо орієнтується, вона не виїжджає, старається не виїжджати на це. А вже залишаються ті водії, які досвідчені, які і то навіть досвідчені водії, раптовий переход з сухої на слизьку дорогу теж буває чревато тим, що попадають до дорожньо-транспортної пригоди.
Перших снігів особливо бояться водії-початківці. Зізнаються, не впевнені, що впораються зі слизькою дорогою.
Немає ще от навиків в водінні, тому страшно.
Якщо не впевнений в собі, не маєш навичок, краще не виїжджати на дорогу. Бо дорога є дорога, і всякі ситуації трапляються, які не залежать від самого водія. Тобто, якщо не впевнений в собі, краще або їхати з людиною, яка має навички, або краще не виїжджати, краще залишатися вдома.
Я зараз ще навчаюся, то сама може справилася, може ні.
Запорука відмінного водіння – міцне теоретичне підґрунтя, впевнені викладачі автошколи. Відтак, найголовніші секрети зимового керування автівкою спершу варто занотувати та вивчити на пам'ять. Правило номер один – міняємо резину.
Для того, щоб експлуатувати транспортні засоби в зимовий час, треба, необхідно треба перейти на зимову резину.
Правило номер два – вчимося справлятись із заносами.
Якщо водій потрапив в занос, є таке правило, що треба повертати руль в сторону заносу, а потім крутити руль в протилежну сторону. Якщо трошечки не вовремя повернути руль, рульове колесо в зворотній бік, то буде проходити занос в іншу сторону буде заносити. То треба е, піймати такий момент, що спочатку вивернути руль в сторону заносу, Як тільки починає автомобіль вирівнюватися, не чекати повного вирівнювання. Як тільки почав вирівнювати, руль викручується в протилежну сторону.
Правило третє – практичні заняття. Їх демонструють майстри автослалому.
Це реально дуже класно, він їздить, я йому довіряю, він дуже хорошо їздить, ну, молодець.
А ви вже сиділи збоку?
Так, <laughs> я часто катаюсь.
Як враження?
Ну, не забуваємо.
Ще далеко до такого, щоб навчитися їздити, звісно. Треба спочатку тут навчитися, спочатку хорошо їздити, будемо так говорити, а потім вже сідати на такі.
Це безпечно, тому що, я ж, як я казав, швидкість маленька. Автомобільний слалом проводиться на закритих площадках, де немає людей, інших машин. Ось. Навчитись можна дуже легко. Сам перед це тренування. Тренуватись треба завжди, і чим, чим більше тренувань, тим якби кращий результат. Це той вид спорту, де важні самі тренування, а не машина.
Опісля дають іще одну важливу пораду – варто любити свою автівку, лише тоді вона буде слухняною.
Треба любити свою машину, ну і старатися. І опять-таки, в першу чергу, не нарушати правил. А подобні, то, що ми сьогодні вам показували, це робити тільки на закритих площадках, о, що ми стараємося робити. В ніякому разі це не на дорозі, не, і не по місту чи в населених пунктах. Ну, ще один плюс вважаю в тому, що коли є вихід такої енергії на закритій площадці, зовсім не хочеться щось подібне демонструвати на трасі.
Працівники ДАІ переконані, подібні майстер-класи від професійних водіїв стануть хмельничанам у нагоді. Їх планують проводити щомісяця, а можливо і частіше.
Якщо буде необхідність, ми можемо це проводити, дані заходи і щотижнево. Тут ми показали, запросили громадську організацію клубу автомобілістів Хмельниччини щодо того, щоб молоді майбутні водії побачили, відчули то, як автомобіль в заносі йде зимою. І тому, мені здається, і тому такі заходи є дуже доцільні, оскільки вони навчають водіїв щодо правильної культури поведінки на дорозі.
Юлія Фоміних, новини Ті вісім плюс.
Про переваги Євросоюзу для України лаконічно, доступно та оригінально. Декілька волонтерів провели хмельничанам пізнавальний євроінтеграційний урок під відкритим небом. Акція відбулася в рамках проекту «Україна приймає європейську естафету». Розповіді активістів чула Ольга Бахіна.
Про співпрацю з Є С у нашій країні говорять багато та давно. Втім, про переваги підписаної угоди про асоціацію України знають одиниці. Пояснити містянам плюси членства країни в Євросоюзі взялися активісти.
Євросоюз для України – це можливість змінити життя на зовсім інший рівень.
Це певний крок до інших стандартів, інших цінностей, кращого життя.
Євросоюз – це нові виробництва, нові підприємства, а також нові робочі місця для українських підприємців.
Євросоюз для України – це щоденна і важка праця, це відкриття нових обріїв, нові, нових можливостей для нашої держави.
Захід «Україна приймає європейську естафету» є всеукраїнським. Хмельницький естафету отримав від Києва. Символ євроінтеграції – жовто-блакитний м'яч. Він подорожуватиме містами України, символізуючи прагнення та готовність усіх українців стати частиною євроспільноти.
Насамперед варто знати, що угода ґрунтується на тому, що сторони мають спільні цінності. Це верховенство права, повагу до демократії, прав людини і її основних свобод.
Втім, залучити хмельничан до акції не допоміг ні запал активістів, ні гучномовець, ні пізнавальні брошури. Молодь про співпрацю з Є С має свою думку.
Україні потрібен, а от Україні Євросоюзу, на жаль, не потрібно.
А чому так думаєте?
Тому що ми є досить депресивним регіоном, хоч і маємо великий потенціал, але шлях у нас дуже-дуже важкий і дуже-дуже довгий.
Всі про це говорять, але ніхто дійсно не знає, чи потрібно, чи не потрібно. З однієї сторони, вроді потрібно, тому що і допомога, і процвітання вроді нашому Україні нашій. Але з іншої сторони, можливо, і занепад, тому що можуть перебрати інші наші ресурси і так далі.
Є певні критерії, стандарти. Я вважаю, що ми зараз до них не дотягуємо, і слід кожному задуматись на того, що ну, Європа – це ну, елементарний твій побут, там щоденні дії і, власне, чи, ну, це якісь певні твої якості.
Втім, попри скептичні думки хмельничан, активісти опускати руки не збираються. Символічний євром'яч вже сьогодні передадуть у Харків та плануватимуть наступні акції, які допоможуть людям зрозуміти, що Євросоюз Україні необхідний. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини Ті вісім плюс.
Уроки кардинальних життєвих перемін в інтернеті. Користувачі соціальних мереж активно поширюють десять заповідей нової України. Це перелік правил, які допоможуть змінити ваше життя на краще і побудувати справді нову країну. Детально знайомилася з ними Юлія Фоміних.
Українці прагнуть кардинальних змін та по-справжньому нового життя.
Хотілося б миру та злагоду, спокою в житті.
Що ми можемо очікувати? Покращення?
Закони нормальні були, допомагали. То дитина маленька, а помощі майже ніякої не було.
Так як весь український народ. Кращих змін.
Бажаєте щось змінити, почніть робити це вже зараз. Ідея створити путівник нового життя із символічною назвою «десять заповідей нової України» народилась у серцях людей ще під час Майдану. Втілив у життя її один з українських інтернет-ресурсів. А ось учениці Цуманської школи, що на Волині, вирішили перетворити цю ідею у масштабний арт-проект.
Ми розпочали цей арт-проект «десять заповідей нової України», і ми сподіваємося, що ми покладемо початок великому всеукраїнському арт-проектові. Ми сподіваємося, маємо надію, що послідовники захочуть підтримати нас і продовжити цей чудовий проект.
Згодом стенд із десятком заповідей нової України з'явився і у центрі Бучача, що на Тернопільщині. Та найбільшої популярності ідея набула таки у соцмережах. Найперша заповідь, що здатна вилікувати країну – утриматися від хабарів та припинити підживлювати піраміду корупції. Друга заповідь – не красти. До неї автори додають беззаперечний аргумент. Кожного разу, коли у когось виникатиме таке бажання, слід поглянути на себе у дзеркало і побачити там Януковича. Третя порада – варто поважати інших, незалежно від того, якою мовою вони розмовляють, якої вони нації, віросповідання, орієнтації чи яку музику слухають і яких політиків підтримують. Лише тоді зможе початись справді мирне життя. Адже наша різноманітність і робить нас сильними.
Чтобы был мир, потому что без мира очень тяжело. Мы действительно это пережили, такую войну сильную. Лично я, э, это очень тяжело. Я хочу, я желаю только мир, мир и процветание Украины.
Четверте, що радять заповіді нової України – допомагати ближньому. Саме час вбити вірус байдужості всередині себе.
Шановні хмельничани, не залишайтесь, будь ласка, байдужими, тому що е, зараз зима, солдатам холодно, голодно, їм дуже потрібна наша підтримка. Е, хто як не ми?
У новій країні вкрай важливо тримати довкілля чистим. Саме це є п'ятою заповіддю.
З маленьких вчинків, маленьких кроків, да, там, ну, шлях в тисячу е, миль починається з першого кроку. То, власне, перший крок до того, до якоїсь, ну, громадської свідомості – це, це почати з свого простору, який тебе оточує, зробити його чистим. Да, там. Спершу ти робиш чистим свою душу, свою свідомість, потім робиш простір, потім ти виховуєш тих людей, ну, впливаєш, які тебе оточують, своїх друзів. Наприклад, там, мої друзі зараз, жоден з моїх друзів, які там, з якими я виріс, які я називаю друг, то вони не смітять.
А ще варто навчитись самоорганізації та брати відповідальність на себе. Про це говорять наступних дві заповіді. Хата з краю – це архаїзм та девіз старої України, впевнені автори. Гаслом нової України має стати самоорганізація.
Я дякую Господу Богу, що я народилась в Україні. І я впевнена, що все буде добре. Україна – це єдина держава. Ми станемо з колін, все буде процвітання, радості нашій державі.
Кожен українець – це як елемент України, і без якого неможливо бути Україною.
Та головне – не боятися. Це саме те, з чого починається нова Україна. Адже страх – це єдина перепона до кращого життя. Про це говорить восьма заповідь.
Я вчитель фізкультури.
Я студент-геолог.
У мене своя фірма. Я кращий друг зі школи. Я сусід, який завжди стукає по батареї.
Я єдиний син.
Дев'ята заповідь нової країни радить не чекати. Вставаймо і діймо, лише від нас залежить, наскільки хорошим буде наше життя.
Навіщо чекати, поки нам буде погано, потрібно починати е, працювати зараз.
Фінальною порадою є розширення кругозору. Вчитись ніколи не пізно, а вчитись жити по-новому тим паче. Юлія Фоміних, Андрій Шаповалов. Новини Ті вісім плюс.
Тож змінюйте своє життя на краще, і все обов'язково буде добре. Гарних вам вихідних. Дякуємо за увагу та довіру. Побачимось.